Доброго ранку, мої милі, мої хороші підписники. Бачите, це встала не світ не заря. Тож треба було сходити в поліклініку, сечу здати, аналіз. Ну, це таке, неважно. Ви знаєте новину, я вам в гуглі почитала, що це національний кешбек. Наш пан президент, ми дуже йому вдячні, буде всім роздавати по 1000 грн. Так що ви зареєструйтесь через Дію, привезіть туди карту. Ну, це легко просто робиться. Якщо нужна допомога, сходіть в банк, вам там допоможуть і вам видадуть до кінця року 1000 грн. Вам допомога буде від нашої держави. Далі, що там? Цю тисячу ви можете потратити, поповнити мобільний, заплатити комуналку. Що там ще можна? Допомога ЗСУ. Ну, там, по-моєму, 5 пунктів. Це 3 пункти, яких я так почитала, що швидко в очі попали мені. Оце такі діла. А зараз ми з вами зайдемо. Так що, да, 10% мені теж вернулося від держави. Ну, ціни ж виросли, виходить. І ті 10% не поймеш. Ну, все одно приємно можна було поповнити собі рахунок. Полетіли ми в екомаркет зайдемо, і я вам там покажу, по чому там яйця і огірки. Ви знаєте, проще, по-моєму, якщо в нас дорого вирощувати огірки, може, їх привозять із-за кордону. Дивіться, привезли банани з Африки, чи откуда вони їх там привозять. Вони по 55, ну нехай буде 60 грн за кілограм. А огірки 130, 160, 100 гривень. Так проще нам теж може привозити ті огірки дешевше, щоб були. Ну, невигодно у нас все дорого. Якось виходить, у нас так біжить ця інфляція, що ми не вспіваємо заробляти кошти. Що я вам ще хочу сказати? З нашою мінімальною пенсією ніхто їх не покупатиме, вони потім їх уценять, уценять так, що їх все одно невозможно буде купити, а потім їх просто спишуть і викинуть. Ну, я не розумію, навіщо це все робиться. Може, хтось розуміє, то мені напише. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, натискайте на колокольчик. Полетіли в екомаркет. Так, оце зайшла я в екомаркет, зараз глянемо, по чому тут яйця. От дивіться, я знаю такий віршик. О, Господи, 4 гривні 57 копійок. Знаєте віршик оце про осінь? Холодно стало, осінь настала. Там кури гімно клювати перестали. Так на вулиці ще не стільки похолодало, воно ще не замерзло, вони ще його клюють. А що яйця дорожають, незрозуміло. Підемо далі. Зараз я вам ще одну історію розкажу. Я вам зараз покажу эти, як їх, А у нас тут є фрукти. Дивіться, по чому у нас мандарини. Мандарин ваговий 69,90. А 89,90 це в нас гранат. Лимон 59,90. А хурма страшна 89,90. І апельсин у нас 89,90. Ну, і грейпфрут. Грейпфрут дорого, 139 гривень. Чи помело 139 гривень. І я не можу зрозуміти, ці всі фрукти ідеальні, зовсім не, бачите, вони ідеальні в дуже гарному стані. Їх привезли нам, правильно ж виходить? А є такі овочі, наприклад, які не привезли, а виросли у нас. От дивіться, щас, щас, щас. Перець 129 гривень 90 копійок. Ну він же у нас вирощений. Це ж написано, який це перець. Червоний ваговий. В теплиці ж, навірно. Чого він стоїть 129,90? А жовтий стоїть 169,90. А огірки? Де тут огірки? А огірків то тут і немає. А ціна на огірки взагалі космічна. Шкода, що їх тут немає. А це банани, бачите, лежать в екомаркеті. Вони оце думають і думають, а як би їх оцінити і наскільки. Ще не придумали ціну, але скоро придумають, положать ось сюди в корзинку 50% від ваги. Оце отак. Помідори. Ну, дивіться, от помідор я візьму. А, огірок є, дивіться, он страшний огірок по 109 гривень. Ну він же виріс у нас. Що це він такий? А чого його до сих пор не оцінили? А хто зможе купити цей огірок, якщо він буде даже оцінений? Хороший. Забули, мабуть, написати. Це треба не 50% від ваги, а это, даємо вам безкоштовно, і то його ніхто не візьме. Помідори ще є по 119 гривень, по 99,90. Так може їх дійсно откудись треба все привозити. За кордону, якщо привезли фрукти, вони дешевше виходять, чим виросли у нас. А баклажани 45,90. Дивіться, які ідеальні баклажани. Бачите, тут потрібна робота і чекають саме на мене, вони сказали, щоб я їм оце овочі перебирала. Я до них оце приходжу і розказую, що не так. Перець білоцерківський, ну, в принципі, нормальний, 35,90. Ой, боже мой, акції, акції, пропозиції та мега круті знижки від Екомаркета. Скоро ми приєднуємося до вас. Угу.
Оце отак. Приєднаємося до екомаркета, щоб бути в курсі подій. А це я пропустила, в селі було. Я вам чесно скажу, тут, мабуть, був фонтан. Ну воно ще щось там протікає. Ну, я. Це в нас електрозаправки для електромашин. Бачите, тут три, може, по-моєму. Ні, два шланга, два. А там он три машини поставить. Це так. Зараз вам ще покажу свою Аврору. Вон Аврора мультимаркет. Оце зайшли туди і все купили. Погано, що в них немає. Огірки, помідори. Ну, крупи, по-моєму, в них є, треба зайти подивитися. Нехай вони теж задавлять це все, зроблять нам знижки, карточки, і ми будемо ходити в Аврору і скуповуватися. Мені вже задовбало це АТБ. А Сільпо то взагалі. Завоз кожні 2 дні. Бачите, кожні 2 дні оновлюють товар. А що кожні 2 дні, бо тут все дешево і розкуповують, і тут воно акції. Тут теж буде скоро Чорна п'ятниця. Треба буде зайти і подивитися. Хапай, бо розберуть. Вон, бачите, хапай, бо розберуть. Ну там все хапать.